Середина помідорної грядки. Натягли ось таку сітку від виноградника. Виходить коридор, але в минулому році він також був. Пускаю ось так виноград, і все гарно. Тут трошки буде коридором ось такий стелею зроблю трошки лози і кое-кого прикриють. Не усі рядки, але вже так. Тут ростуть у мене рядки американці і гноми. Американці просто причудові. Я просто у захваті від них. Ось. Вони дуже міцні кущі мають і шикарно в'яжуть. Не знаю, як буде далі, але поки так. Ось такі. Ось така затіняюча сітка. Тут у нас майже 5 метрів, 4,5 сітка ширина, і довжиною, мабуть, 15 метрів. Трошечки на один ряд не вистачило, але там і стовпчика немає, немає за що зачепити. Закріпляли сітку, бо вітрюган. Така сітка у нас порвалася на дитячому майданчику над батутом. Ось такий вигляд. Треба підв'язувати, підростали. Гноми, гноми. Ось це високорослі. Берег лісового озера. Мені вони дуже сподобались. Вони невисокі, але я їх посадила з краєчку, щоб була можливість гарно ходити. Тут мені дуже хотілося контрастний з Фінляндії. Чомусь дуже мені хотілося їх. Можливо, тому що від Наталі, не знаю. Ось гноми, і там далі бочата. Гноми також в цьому році. Ну, страшенні, просто страшенні. Ну, ось погляньте, які вони монстри. Ось. Ще не підв'язано нічого. Ось які кущі. Кущі страшенні. Думаєте, немає врожаю? Ну, думайте, думайте. А я не покажу. Ну ладно, трошечки все виглядає. Ось отак хочеться показатися. Ну ладно, покажу.
Трошечки покажу. Теж ось краєчко. Ось так. А більше не покажу. Потім. Ну і американці. Ось такий у мене безлад. Лежать. Чекають. Ось так. Виноград тут усе. Все поруч, все разом. Ну, щоб таке цікаве ще показати. А ну-ка. Ось так. Теж не підв'язане. А це у нас, ага, це у нас не американець, це у нас солодка карамель Софія. Восьме диво світу, це з Литви. Ось так в'яже. Видно? Північне сонце. Мінусинські бички. І гноми. Ну, їх неможливо не показати. Як вони ось, погляньте, які ми красунчики. Погляньте, покажіть. Ось я покажу. А ну, вилазь. Ось такий огляд. Сонце. Все просить помічі. Лежить виноград. Пройшлися дощики після мого поливу. Ось помідори вже мені майже по груди. Ось такі. Видно вам китицю? А ще? Так, Сюня на проході. Хочеться подивитися, хто це. Ну-ка. Повстання боксерів. Ось так.
Так, так, в'яжуться чорнобривчики. Є ще кущик який. Вони червоні. На одному кущику, ось ті, що відцвітаються, стають блідніші. Починають з червоних, такі ж бордові, і закінчують таким блідим. На одному кущику ось такі вони різні. Низесенькі, сантиметрів 20. Так, ну ладно, хто ж ти такий? Ось такий. Хто ж ти в мене такий? Тут одразу не знайдеш. Ні, не знайду поки. Десь треба вдивлятися. Угу, американці. Номер 1. І то якийсь американець. Кукурудза не росте. Це Санько садили гібридну. Ну, не хоче у нас спека. Спека хоч і була, і були холоди, але ось так. Тут рядок казули. Ось такі козули. Це янтарний барон. Це з краєчка причепила, бо було зайве місце. А так козули. Ну і сподобались мені низькорослі з краєчку, також піврядка. Микола Духов. Це низькорослі, це я їх садила вже з пасинків пізно-пізно. Ось так. Гарбузи, квасоля, помідори, кукурудза, виноград. Ой, щириця. Вже цвіте. Ось так. Так. Ось так. Так, не усі попали, все ще. І тут ще. Це один кущ. Один кущик. І хто це у нас? Ось так. ВТ-16 зелені. В минулому році в мене було їх дуже-дуже мало. Вони такі солодючі, такі смачнючі. В цьому році я їх насадила і жовтих, і зелених. Ой, дай Боже. Ой, подивитися. Отака гарнюнька китиця. Ой, яка я щаслива.
ВТ-16. Ось такі гарнюнькі мої. Вони дуже солодкі. Класні. Синя-зелена зебра. Ось вона схожа, але кругліша. Ну, це взагалі. Ось так. Сояхи, сусідські бур'яни, косарики. Бачите, все разом, все росте. Бачата. Бачата, до речі, з низькорослих, дуже гарні. Гарбузики міні. Ось бачата нав'язалися. Камера погано не фокусує. Ладно, їх буде видно потім. Це сувора диня німців Поволжя. Ось такі. Ось така диня. І виноград. Що не змерзло. Так, ой, божечки, бур'яни. Виноград, що не змерз, той жирує або ніяк не доросте. Цибулі в минулому році не було насіння, посадила два відра, а їх не було. Просто не було насіння. Ось така ділянка помідорна. Там ще поруч низькорослі, солодкі перці. Гострих тут немає. Пікантні за виноградником. Тут 25 метрів винограднику довжина. І от якраз за ними ростуть пікантні, а у дворі гострі.